Вітаю на каналі про весілля у різних куточках світу. З вами Тетяна Поз. Сьогодні ми поговоримо про весілля у Грузії, а точніше про найпоширеніші помилки, яких слід уникати при плануванні весілля саме у цій країні. В більшості пари, які одружуються у Грузії, це люди, які приїздять із різних куточків світу, щоб отримати офіційне свідоцтво про шлюб, яке вони з якихось причин не можуть отримати у своїй країні. Дивись відео до кінця, і ти побачиш найкорисніші поради, які, сподіваюсь, тобі допоможуть. Тож поїхали! На що треба звернути увагу? По-перше, перша помилка, якою можуть допускатися молоді пари, це в перший же день, коли вони потрапляють до Грузії, спланувати собі якісь важливі справи, зустріч з організатором, з нотаріусом чи будинок юстиції, подача заяви. Прошу вас, так не робіть, тому що ми знаємо, що таке літак, і в них є властивість запізнюватися, відмінятися, може статися будь-що. Тому, будь ласка, спочатку просто доберіться до місця призначення, зустріньтеся, присвятіть цей день собі і своїй другій половинці. Не треба нікуди поспішати, всі головні справи ми робимо наступного дня. Друга помилка – це взяти своє урочисте вбрання з собою і покласти його кудись, звичайно, у валізу. Ні. <laughs> Так краще не робити, тому що бувають випадки, що молодята прилетіли, а валіза не прилетіла. Я рекомендую всім брати з собою вбрання у ручну поклажу, вести його поряд із собою і бути впевненою, що ви будете гарні у своєму вбранні у цей прекрасний день. Ще одна помилка – це неуважне ставлення до ваших документів. Що я маю на увазі? Для того, щоб по приїзду ви могли отримати у нотаріуса вже перекладені ваші документи і не витрачати на це багато часу, ми просимо відсилати нам копії ваших паспортів заздалегідь. І бувають ситуації, коли, наприклад, людина дивиться в свій паспорт і бачить, що строк дії паспорту підходить до кінця, і думає, я замовлю собі новий паспорт, а поки що на переклад відправлю ось цей паспорт. Тут будуть всі мої дані, все всім підійде, але ні, це не так. Тому що коли ви дістанетесь вже, скоріше за все, до будинку юстиції і станете подавати ці документи на реєстрацію шлюбу, вас їх не приймуть і не пропустять, тому що той документ, з яким ви перетнули кордон, і той документ, який ви подали на переклад, це два різні документи з різними номерами, і це нормально і зрозуміло. Вирішити цю проблему, звичайно, можна, тим паче, якщо у вас є організатор, але на це вам знадобиться ще один, мабуть, день плюсом. Тобто, якщо ви не плануєте довгу відпустку і якщо у вас вже є квитки зворотні, то такими речами, звісно ж, не треба нехтувати і треба на це звертати увагу. Обов'язково враховуйте вихідні дні, які є у будинку юстиції і, звичайно ж, є у РАКСі. В РАКСі вихідними днями не являється субота або неділя, звичайно, це дні серед тижня, але вони можуть змінюватися, зміщуватися, це вирішує сама юстиція, і про це треба дізнаватися заздалегідь і розуміти, бо це має прямий вплив на вартість вашого свідоцтва, на вартість вашої церемонії і на те, скільки днів вам треба буде перебувати на території Грузії. Ще однією помилкою являється така думка, що не потрібна церемонія урочиста у РАКСі і треба швиденько розписатися у юстиції, це набагато більш комфортно, швидко, без якихось урочистостей і так далі. Але я скажу, що ні, тому що ви повинні бути готові до того, що в юстиції є така схема роботи. Так, ви можете сьогодні подати заяву і, в принципі, ви можете вже сьогодні отримати ваше свідоцтво на руки, але ви маєте розуміти, що після отримання смс-ки на грузинський номер телефону, коли ви побачите, що ваше свідоцтво готове і ви можете приходити, ви берете у юстиції талон з номером. І з цим талоном ви стоїте чергу. Черга, до речі, може бути 2 години, 3 години, і ніхто не пропустить вас вперед. Тут немає такого, в мене друг Гогі, або ось я пляшечку вина приніс, або конфетки. Корупції в Грузії в цьому плані не існує, це 100%, тому вам доведеться відстояти повну чергу. Це досить виснажлива історія, не дуже приємна, тим паче у ваш весільний день. По-друге, якщо ви, наприклад, подумаєте, що черга велика, в мене ще є час, я можу піти попити каву, я можу прогулятися. Потім, повернувшись, ви бачите, наприклад, що ваш номер вже пройшов, <laughs> і ви його пропустили.
Вам ніхто не скаже: звичайно, проходьте, ви ж сьогодні одружуєтесь. Ні, вам скажуть: повертайтеся, будь ласка, на рецепцію, беріть новий квиточок і стійте у черзі далі. Тому набагато краще все-таки обирати церемонію у РАКСі, яка є на певну дату, певний час. Ви приходите без нервування, без очікування, і все робиться дуже швидко і красиво і урочисто. Це, мабуть, найголовніші помилки, які можуть вплинути на хід того, як ви проведете свій час у Грузії і як відбудеться ваше весілля. Маленьких тонкощів ще дуже багато, я їх буду розповідати у наступних відео. Тому пропоную, може, в когось був свій досвід одруження у Грузії. Будь ласка, пишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво, як це було у вас, чи були у вас якісь проблеми, чи все було дуже гладко і гарно. Підписуйтесь на канал, і ви дізнаєтесь ще більше цікавої інформації про весілля у різних куточках світу. До нових зустрічей!